Скільки коштує чат-бот, який розуміє складні, нетипові питання? Спойлер, значно дешевше, ніж зарплата саппорту. Судячи з того, що говорять наші клієнти, які вже мали досвід з чат-ботами, найрозповсюдженіша проблема – бот не може відповісти на нетипове питання і людина кличе менеджера чи саппорт. Більшість замовників думають, що або з цим доведеться жити, або щоб виправити цей нюанс, треба вкласти у розробку бота не одну тисячу доларів. Насправді не обов'язково витрачати купу грошей. Ми в компанії S M S Club вже робили чат-боти, інтегровані зі штучним інтелектом, які досить добре себе проявили в роботі. І ціна такого продукту цілком адекватна. Якщо коротко, вона залежить від ваших вимог до чат-боту. Чим більш вони специфічні, тим дорожчою буде інтеграція. В будь-якому випадку консультація в нас безкоштовна, тому звертайтесь в компанію S M S Club, обговоримо і знайдемо прийнятне рішення для обох сторін. Посилання на сайт знайдете у першому коментарі під відео.